Я, Ляліна Ольга Петрівна, є співвласницею фабрики сучасних дверей, яка знаходиться в місті Харків. Ми виготовляємо міжкімнатні двері, стінові панелі, є монтаж, є демонтаж, доставка на адресу. Тобто ми робимо продукт під ключ. Коли почалось повномасштабне вторгнення, ми уїхали з Харкова, активно волонтерили півроку. Потім почали до нас звертатись наші бивші клієнти. Ми повернулись, почала до нас приходити робота. Потім в двадцять третьому році нашу сім'ю так спонукала стресова ситуація. Я попала в лікарню нетиповим діагнозом, у мене видаляли пухлину в голові. Операцію я пройшла успішно, стала на ноги, і Валерій, мій чоловік, запропонував, що раз Господь дає нам шанс на життя, ну на повноцінне, вирішили відкрити таке велике масштабне підприємство. Ну так як двері це для нас більш типове, більш знайоме, тому ми пішли по в цьому направленні. Завдяки грантовій програмі Help ми змогли приобрести на наше підприємство великий компресор. Так як у нас більшість всього оборудовання, це у нас пневматика, постійно потрібен воздух. Якщо ребята там уходять на фарбування, то все. Зараз завдяки цьому компресору стабільний тиск нашої магістралі, тому у нас завдяки цьому збільшились обсяги, збільшилась швидкість видачі замовлень. Ми додали ще одне робоче місце, тому дуже вдячні за те, що підтримують бізнес, компанії Help, міжнародним донорам за те, що вони допомагають з розбудовою бізнесу в Україні, підтримують подальші наші кроки нашого розвитку. Дуже хочемо відкрити мережу наших шоурумів, щоб як більше їх було в Україні, можливо, також за кордоном. Робимо нові моделі, робимо нові виставки, удосконалюємо наш магазин. Треба не боятись, треба йти до цілі, бути впевненим, що все вийде.